Вишиванки війни – таку назву має колекція українського одягу, створена сумською дизайнеркою Світланою Волик. Майстриня каже, повномасштабне вторгнення вплинуло на її творчість. Тож у несподіваних орнаментах знайшлося місце і байрактарам, і бавовні, і колоскам пшениці.
Були обстріли мого виробництва, були такі моменти, коли в мене просто рвалася душа, як у кожного українця. Я через свій бренд, через свої вишиванки можу показати, що ми українці.
Кожна сукня неповторна, розповідає майстриня, втім деякі особливі.
Це йде байрактар вишитий. Цей байрактарчик, він особистий для мене, тому що ми всією країною збирали на нього гроші. Якщо ви пам'ятаєте, Сергій Притула, я донатила постійно і навіть постила собі, тому що я бачила, які в мене підписники в Instagram, в соцмережах, і вони скидували гроші. Я розумію, що таким чином ми всі разом створили оцей байрактарчик на вишиванці.
Солістка Сумської філармонії Вікторія Чиж переконана, що вишиванка доповнює її образ на сцені.
Я і до вишиванки, і до народної пісні, і взагалі цілому до нашої України, до нашої нації ставлюся дуже з такою великою любов'ю.
У своєму домашньому гардеробі має три вишиванки від сумської дизайнерки пані Євгенія. Каже, її з сумською майстринею об'єднують не лише вишиванки, а й багаторічна дружба.
Кожного дня ти відкриваєш соцмережі і ти бачиш, вона в Києві, ти бачиш, вона допомагає хлопцям, ти бачиш її добрі справи, ти бачиш її такі якісь надзвичайні вчинки, і ти розумієш, що от такі люди крок за кроком наближають перемогу і говорять всьому світові: живе культура, живе вишиванка, живе Україна і буде жити навіки.
Світлана Волик пишається тим, що її вироби носять на фронті і вже готує вишиванки до Дня перемоги. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.